Ісус сам казав, що сьогодні може відбуватися війни, землетруси кругом. Чули землетруси? Туреччина. У нас навіть в Україні був нещодавно невеличкий землетрус. Війна зараз. На той час, коли жив Ісус Христос, в них було іще навіть трошки гірше, ніж в нас. Вони були. Єврейський народ був завойований римлянами. Римляни були язичники, і вони знущалися дуже сильно над євреями. Євреї не могли нічого ні сказати, ні зробити. Вони були рабами у римлян. У нас зараз війна. Нас також намагаються завоювати язичники. Бо в мене тільки одне слово є до тих, які вважають себе віруючими в Ісуса Христа, але які освячують зброю, освячують вбивство, освячують завоювання іншої держави. Тільки язичники. Вони не мають нічого спільного з Христом, з Ісусом Христом і з Його Словом. Ісус Христос ніколи не навчав, ідіть вбивайте. Він ніколи не казав, що треба освячувати зброю. Тому часи зараз схожі, що були і за часів Ісуса Христа. В цьому слові Ісус Христос сказав дуже чітко, що нам повинно робити віруючим християнам. Передусім молитися і не падати духом. Молитися, молитися і ще раз молитися. Я розумію, що зараз багато людей моляться, але треба ще більше молитися. Останні часи це означає, що скоро буде кінець. Коли це він буде? Завтра, через рік, через десять років, можливо, трошки більше. Це одному Богові відомо, але те, що кінець вже настає, він настає. Не буде вже цієї землі. Не буде вже нас, таких людей, в такому тілі. Ми будемо іншими, в іншому тілі.
Тому подумайте про своє спасіння всі. Ми повинні виконувати те, що нам каже Ісус Христос. В даному слові Він каже, майте терпіння і моліться. Ще Він каже, не падайте духом. Це є віра. Якщо ми віримо, ми молимося з вірою. Бо молитва без віри, вона нікому не потрібна. Ні Богу, ні нам, ні іншим людям. Духа, духом, своїм духом треба стояти з вірою. Я вірю, що війна закінчиться, скоро закінчиться. Я вірю, що вони, росіяни, втечуть з нашої землі і перестануть нас вбивати. Я в це вірю. А ти віриш?
Да.
Диявол постійно атакує нас, е, депресії, да, та все, кінець. Все нам буде. Хана. З Білорусі підуть наступати знов. І ще звідкилясь. Кінець землі взагалі то буде, всій землі. Але зараз ще не кінець. Зараз ще треба молитися і духовно боротися. За все треба молитися і не здаватися, і боротися. Молитися, молитися, молитися. Тому в даному випадку це було слово для нас. Моліться і духовно не здавайтеся. Якщо ми переможемо в духовному світі, а як там можна перемогти? Молитвою можна перемогти. Якщо ми переможемо в духовному світі молитвою за перемогу, за кінець війни, то все це потім матеріалізується. І прийде кінець війні. Прийде перемога. Бо перемога від Бога. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.